Доброго дня! Вас вітає команда Страж.
Сьогодні я вам покажу, як навчати свого улюбленця в домашніх умовах побутових команд.
А я вам покажу, як розряджати свою собаку, якщо вона наповнена енергією і творить у вас в домашніх умовах безлад.
Дива.
Як, да, і дива. Як це можна розгружати.
Покажемо вам комплекс команд сидіти, лежати, стояти. Будемо вас вчити, як вчити свого собаку. Найголовніше, що в нас має бути, це смаколики, гарний настрій і весела собака. Починаємо вивчати комплекс ось в такій позиції, коли собачка до нас боком. Смаколики у нас мають бути в сумочці, щоб ми могли швидко їх дістати. В праву руку ми беремо смаколик, зажимаємо пальчиком правильно, підносимо до носика, собачка вилизує, і ми починаємо команду, наприклад, лежати. Да, молодець, і одразу підкріпили. Тобто, яка є моя дія? Сідай. Я наче за носик опускаю собачку вниз. Да, молодець. Добре. Прогладила собачку. Чудово, молодець. Беремо ще смаколик. Команда сидіти. Тут я за носик маю собачку вверх підняти. Сидіти. Да, молодець, добре. Дуже важливо підкріплювати одразу, на протязі 2 секунд, щоб собачка розуміла, за що саме ми її хвалимо. Стояти. В цій команді я маю собачку витягнути за носик вперед, щоб вона стала і зафіксувалася. Зараз ми з Лією, це порода пітбуль, покажемо вам, як навчати собачку команді поруч. Найважливіше знову це смаколики, сумочка для смаколиків і наш песик. Беремо смаколик правильно, в ліву руку. Смаколик підносимо до носика собачки і виконуємо такий рух. Підставляємо ножку, ведемо собачку назад, розвертаємо і разом зі своєю ножкою ми підводимо собачку вперед, підіймаємо ручку для того, щоб собачка посадила попу. Да, молодець. Все нормально, якщо у вас не виходить з першого разу, головне не панікувати. Це у нас початкова позиція з команди поруч. Далі ми знову беремо смаколик, зажимаємо для того, щоб собачка могла вилизувати, виїдати, але не забрала у вас з руки смаколик. І починаємо рух. Смаколик в носик, поруч. Молодець. Проходимо декілька шматочків, кроків і віддаємо шматочок. Молодчинка. Розвертаємось також за смаколик поруч. Молодець. І продовжуємо. Декілька кроків пішли. Да, молодець, поруч. Добре, супер.
Дуже важливо при змінах напрямку завжди нагадувати собаці команду. Тобто ми, наприклад, йдемо прямо, поворот направо, поруч, а потім повернули. Да? Молодець. А починати важливо з декількох кроків, тобто банально пройти метр за смаколик і постійно хвалити собаку, підкріплювати ще й емоціонально. Бо сама команда поруч є дуже важкою для собак. В першу чергу їх темп руху дуже відрізняється від нашого, вони набагато швидше просто ходять.
Будемо гуляти, де? Да. І починаєте гру. Так, молодець. Да. Гра вся касається перетяжки. Да? Тобто ми можемо потягатися, щоб собака погуляла. Таким чином собака робить розрядку. Якщо ви в домашніх умовах вивчали чи навчали свою собачку якимсь командам. Також при цьому, що нам дає м'ячик? Якщо ми вміємо таку команду, як команда «Дай», ми бачите, куди дивиться собачка. Дивиться вона на м'ячик. Потім м'ячик ми можемо при собі тримати, на центр уваги на господаря. Да, гуляй. Да. Молодець. Добре.